То я розумію так, на час, коли курс почав підніматися, паливо було, скажімо, по старій ціні, і з моментом закупки надходження нового ціна змінювалася.
Так. Так.
Зараз, але вже протягом довгого терміну у нас курс є, ну, це, по крайній мірі, тиждень часу, у нас є курс стабільний, майже, майже в районі одинадцяти гривень, але паливо у нас тримається по ще там тому старому курсу, де курс доходив до критичних чотирнадцяти гривень по відношенню до долара.
Ну, я можу, дивіться, наступне пояснити, про свою компанію сказати, що на даний момент ми паливо купляємо нафтопродукти. У нас дев'яносто другий це є італійський, а дев'яносто п'ятий є румунське паливо. Ми купляємо в Європі.
Тобто все відбувається в валюті в євро.
Да, ми купляємо в Європі, і паливо маємо в Європі. Якщо дизель маємо російський.
А дизель? Російський.
Да.
Російський.
Це не секрет, ви можете інформацію, вона є доступна, отримати на даний момент.
Ми плавно перейшли до а, іншого питання, яке стосується безпосередньо заправочних станцій «Лукойл».
Да. Так.
А, дивіться, всім відомо, думаю, ви це а, підтвердите, що а, «Лукойл» належить Російській Федерації. А, і в даних а, умовах всі російські а, структури, які приносять дохід і сплачують а, податок, а, фінансують окупанта по відношенню до України, Російська Федерація є окупантом.
Ну, ви правильно сказали, «Лукойл» – це російська компанія, але ви приїхали на станцію «Лукойл» України. Центральний офіс знаходиться в Києві.
Так.
Це в Києві. І всі сплати податку державі Україна проходять, ми сплатимо тут. Ми працюємо в правовому полі з державному України.
А російська компанія, а,
Вона в п'ятдесяти країнах світу. Щоб ви розуміли, компанія «Лукойл» при, в п'ятдесяти країнах світу представлена.
і вона не платить податки за свою продукцію, а, а тобто за, від загального збільшення а, доходів компанії вона почти нічого не платить.
Вона платить місцевому, місцевому. Ні, ні, почекайте, ні.
Вона обдурює Росію.
Ми не про це говоримо. Ми говоримо про податки чи про приватну власність.
Ми говоримо про те, що будь-яка копійка і відсоток з копійки будь-якої.
Ну, ми говоримо, що це є, почекайте, компанія «Лукойл» не є державна. Ми розуміємо чітко. Це не є державна компанія, це не є російська компанія, це є приватна компанія.
Так?
От приватна компанія має право, і у нас закон України захищає приватний бізнес. Правильно я говорю? Ну, якщо ми так говоримо, приватний, ну да, приватний бізнес захищений.
Закон України, але, але Росія дозволяє собі.